На територію нашої країни йдуть дві потужні хвилі снігопадів, які запорошать Україну 11 та 14 лютого. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, перша хвиля пройде вже у суботу, 11 лютого. Снігопади йтимуть у більшості регіонів нашої країни. Надвечір сніг накриє практично всю країну. До вечора, 12 лютого, потужна хвиля снігопаду пройде всю Україну, потім на якийсь час вщухне. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Друга хвиля снігопадів повернеться до країни вже на День усіх закоханих, 14 лютого. До 15 лютого опади вщухнуть. Згідно з прогнозом відомого синоптика Леоніда Горбаня, у другій половині лютого в нашій країні очікуються сильні морози та завірюхи. У свою чергу, народний синоптик Станіслав Щедрін прогнозує в Україні морозний початок лютого і теплий його кінець. У першій половині місяця вночі буде до мінус 14 градусів морозу, а в другій половині до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!